Try not to get them on the English schedule.
Ви нічого не зможете прийти, я вам просто поясню. Чекай, ні.
П'ять хвилиночок, ще чуть-чуть. Останнє налаштування дітей.
Ви нічого не зможете прийти, я вам просто поясню. Чекай, ні.
Я просто вашу.
Але цей храм, типу, це ну, там хтось взагалі на нього є якийсь конкурент?
Щось я вам можу допомогти.
Ні, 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 мені, мені просто ж пісню і рухи.
У нас сьогодні підсумковий урок, мені хочеться провести його якісно і щоб ми встигли хоча б те, що запланували. Бо мені мало.
Що у вас з логікою все в порядку? так?
Ну, ми завжди музику, то...
Правильно! А якщо ми наступного тижня стоїмо на сцені, і сьогодні в нас, сьогодні в нас генеральна репетиція,
А я сьогодні йду після обіду.
то ми відкриваємо слова.
А я йду в чотирнадцять.
Де наші зошити?
Я йду у чотирнадцять.
Я не договорила. Ми відкриваємо слова, де наші зошити? І лінії покажемо, як ми співаємо.
Я знаю вже майже всі слова.
Супер! Якщо ти знаєш, що тобі не потрібні слова, можеш не відкривати. Я
Професійна фотосесія, якщо не буде ніякого світла і не буде чогось дополнительного.
А як на чому ти вирішила, що не буде нічого?
Ми, ми зараз прочитаємо слова і будемо співати, і потім будемо співати.
Боже, дай, земле моя сила, Боже, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. В кожній людині росте життєдайне древо, в землю коріння, зелене гілля в небо. Нас матінка мудра Вага. А батько прадавня сила.
Далі повторюємо. Успіх у навчання прийде, знаю я. Успіх у навчанні прийде, знаю я. Якщо завжди поруч, пісенька моя.
Якщо завжди поруч, пісенька моя.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Росте. Е, Давайте ви будете ставати по центру. Типа, яка була літера? Старша група. Ви спі- складаєте слово «росте мрія». Мрія. П'ять. Так? Павло, Нікіта. О, Нікіта.
Ваня.
Ванечка.
Ваня, що робити?
Вам зараз потрібно зробити, написати з собою слово «росте». М звідси. Ми читаємо зліва направо. Зліва направо, так. Але ви стоїте з правої сторони залу.
Аню! Степлера теж тут нема. Все, поїхало, так?
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Три.
Також прошу хвилиною мовчання згадати наших героїв України, які віддали життя за її незалежність.
Коли долонька торкається першої книги, а очі зустрічаються з літерами.
Воно моє коріння, як живу сили початку, що пам'ятає перші слова. Стовбур це зміцнюється з року в рік, зберігається у собі знання і внутрішній опір. Та гілки такі високі, які хочуть дотягнутися до зірок.
Дайте мені золотий.
Ніхто не скаже. Да?
У нас є золота фарба. Ти просто ти ти малюєш. Дайте золоту фарбу.
Ні, ті, хто будуть танцювати окремо, вони стоять за кулісами, вже готові з дітьми. Потім піднімається тіло.
Треба читати.
Читай, Павло.
У козацькій січі в маленькому селі прокинувся звичайний хлопчик на ім'я Данило. Його розбудили, щоб е, допомогти батькові почистити мушкет. Але його батько не був звичайним козаком, він був характерник. Люди навколо Данила не любили ні Данила, ні його батька. Ем, тому що характерники е, вважалося, то, що характерники працювали на дьявола, і діти знущалися над Дон Данилком, але ніколи перед його батьком. Ніхто не смів зв'язуватися з е, ним, окрім одної людини, російського генерала. Він тримав українців рабів, що ем, як рабів, ем, що ті працювали на нього. Якщо вони сперечалися, жорстоко наказували.
Міла поливала розу майже кожного дня. Дивилась, щоб її листочки не їли комашки. Вона
Я зможу. Це все, що я тепер беру з собою. Тепер я знаю, що це не просто дерево. Це було моє навчання, моє терпіння, моя перша втрата і перше я зможу. Це все я тепер беру з собою. В мені.
Довіра – це коли я подаю руку не лише світу, а й собі. Знання – це коли це коли ти не боїшся запитань, бо кожен, бо кожне з них ключ до до, до нових відкриття.
Чесність – це коли слово та серце йдуть однією стежкою.
Сміливість не там, де немає страху, а там, де він є, і ти все одно йдеш. Терпіння – це коли твоє коріння спершу торкається глибини, а не висоти. Дружба
Дружба – це коли навіть контрольна не така страшна, бо ви разом. Коли разом, легше носити книжки і таємниці.
Любов – це не коли ти змагаєшся, а підтягаєш інших разом із собою.
Щедрість. Ще... Щедрість – це коли даєш не з кишені, а з душі.
Повага – це коли дивишся не згори, а в очі.
Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть.
Я у слові мрія, а це вже про тебе.
З нас все починається.
Ми маленькі, а у нас велика сила.
Ми початок мрій.
Світ чарівний завжди поруч, вчитель, підтримка міцна. Школа для кожного, друга сім'я. Школа, школа, тут друзі знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Школа, школа, тут друзі знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен урок це ще
Дякую. Дякуємо мамі за дуже чарівні, чарівне дерево і допомогу з
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.